Громадська організація «За Чернігів» Олексія Савченка продовжує акцію по виявленню та запобіганню захворювання цукровим діабетом. Сьогодні товариству сприяння хворим цукровим діабетом було передано спеціальний холодильник для зберігання ліків, зокрема інсуліну. Тепер ліки, які необхідні хворим, будуть зберігатися в спеціальних умовах, без ризику зіпсування.
Я очень благодарна организации «За Чернигов», в том числе э, Алексею Юрьевичу Савченко и всем, всей команде, которая обслуживает эту организацию. Очень поддерживает этих больных людей, которым нужен даже вот этот холодильник для медикаментозного хранения инсулина. Это очень важно. Спасибо Алексею Савченко, действительно человек с большим энтузиазмом, с большой энергией, э, с большим сердцем.
Під час акції по виявленню захворювання цукровим діабетом, що проводилася організацією «За Чернігів», з'ясувалося, що підозра на цукровий діабет є у десяти відсотків жителів міста, які перевірилися. У двохсот жителів міста цю важку недугу було виявлено. Олексій Савченко, що ініціював проведення акції, вважає, що важливо запобігати цій хворобі.
Столкнулся с этой проблемой, не на словах, не хочу говорить. Вот проблема существует, вот провели мы тесты, эти тесты там порядка семи процентов, э, там из шести тысяч, по-моему, семь процентов выявили, да, подозрение на сахарный диабет.
А якщо вже хвороба торкнулася, то допомагати боротися з хворобою має кожен, вважають в організації «За Чернігів». Найближчим часом організація Олексія Савченка забезпечить дільничних лікарів міста апаратами для вимірювання артеріального тиску.